Ти шукаєш сімейний автомобіль в 2026 році. Краще, ніж Тігуан, я машини не зустрічав. А ще й дизельний, це прям цукеренька. Тігуан 18 року, 2-літровий дизель на самій топовій фарі. Просто поглянь, це матрична сама просто ідеальна, яка тобі потрібна. Доповнюємо це повним приводом, тому що автомобіль на 2-літровому дизелі на класній коробці DQ 381 на повному приводі видає нам реально класну і зручну роботу. Тепер розказую трошки про салончик. Повний електропакет, класна карта. Автомобіль у нас європейський, тому у нас алькантара салончик, автосвітло, повний мультируль. До речі, ще вам додам те, що автомобіль оснащений дістроніком. Автомобіль реально тримає контроль полоси, тримає полосу, LED щиток по центру, самий великий монітор, бездротова зарядка для телефону. Для любителів класної комфортної їзди, тим паче з усією сім'єю, автохолдик, електроручник, старт-стоп. До речі, є дуже багато вибірів режиму руху, тобто сніг, дощ, гори і так далі. Карплейчик, звісно, у нас в базі. Цим нікого не здивуєш. А от позаду це в нас реально комфорт і розкіш, тому що дуже багато місця. Є в нас ось такі підстаканнички. Це прям повноцінний такий зручний. Не знаю, як воно, звісно, все це робиться, але підстаканник, по-моєму, вверх, да, ще? Ага, все, розібрався. Дякую нашому оператору. Коротше, підстаканничок, покушати. Реально для дітей позаду. Я б кайфував, якщо б така функція була. Задній клімат, тому що дітям повинно бути комфортно ззаді. І не тільки дітям, в принципі. Добавляємо до цього, що в принципі це в нас не длінна база, яка у американських автомобілів, це в нас каратиш, але вистачає місця. Просто дивіться, скільки тут буде валятися, тут літрів 600. І додаємо саму крутезну функцію для європейських автомобілів. Треба на дачечку, ляпс, прицепчик або якусь лодочку, да? Оп, спрятали, назад, бемс. Коротше, щось я трошки затягую, але чорний красивий Тігуан в автосалоні Rocars за самою приємною ціною в 25 тисяч доларів. Ціни стартують від 26, в нас 25. Комплектація жирна, 135 пробігу, дизельний, повнопривідний в автосалоні Rocars за 25 тисяч. Якщо ти шукав таку машину, приїжджай.